Організовану злочинну групу, яка спеціалізувалась на розбійних нападах, затримали співробітники рівненської міліції. Саме вона, розповідають правоохоронці, причетна до зухвалого пограбування на автодорозі Київ-Чоп на початку жовтня минулого року. Тоді неподалік Дубна невідомі напали на водія фури з медикаментами. Чоловіка нападники зв'язали і кинули до канави, а вантажівку ДАФ з причепом угнали в невідомому напрямку. Здобиччю зловмисників, окрім автомобіля, стали 8 тонн медикаментів, які везли зі Львова в аптеки Києва.
Було встановлено, що особи, які знаходяться у Львівській області, Франківській, Тернопільській, займалися розбійними нападами, викрадання даних медикаментів і створені були злочинна така група, яка створила підпільні цехи, де воно переклеїлось, перебазовувалось, тобто продукція перепаковувалася в інші упаковки і перереалізовувалася на території України.
Та продаж викрадених медикаментів не єдине, з чого отримували прибуток зловмисники. Під час обшуків оперативники виявили все, що необхідно для легалізації крадених автомобілів.
На сьогоднішній день є львівська група дуже серйозна, які проведені обшука, де не знайдено не тільки вибухові пристрої і димові шашки, які примінялися при затриманні автомобілів, також викрадені документи, які підроблювалися на працівників міліції, тобто посвідчення працівників міліції, є вилучені печатки, штампи МРЕО, де перебивалися, перероблялися документи під автомобілі. Тобто вони займалися не тільки одним промислом викрадання розбійних нападів, викрадання самої продукції, а й транспортних засобів, які відправлялися в інші держави.
Сьогодні за ґратами перебуває 8 учасників злочинної групи. Та це далеко не всі, хто був у її складі.
Є особи, які ще перебувають в розшуку, яких ми зараз проводяться заходи по них, по їх затриманню і доставлення в управління наше. Є розподілено, чітко розподілено ролі кожного, хто чим займався, хто затримував, нападав на автомобіль, хто організовував ці всі заходи, хто займався розповсюдженням, продажею цих медикаментів. І саме основне це ці підпільні підприємства, які переклеювали, робили, там є і скотч, і там є і сама упаковочна продукція. Група міжрегіональна, тобто, ще раз хочу повторитися, що є особи і Тернопільська область, і Франківська, і Львівська область. Ну, безперечно, що ми будемо працювати і по Києву, тому що самі медикаменти просто так не продаються і не реалізовуються.
Під час обшуків оперативники знайшли лише половину викрадених на Рівненщині медикаментів. Це головні речові докази у порушеній кримінальній справі. Коли затримані постануть перед судом, у міліції не кажуть, адже ще триває низка експертиз та слідчо-оперативних заходів, а деякі підозрювані досі залишаються на волі.